Всім доброго дня, мене звати Гузь Андрій Олегович, я студент групи СПРМ 25.1. Розробив веб-додаток з тестування психофізіологічних якостей людини, тобто когнітивних можливостей. Тести на головній сторінці представлені у вигляді сітки, яка складається з чотирьох елементів: реакції на світло, реакції на звук, тепінг тесту та таблиці Шульте. Але, на жаль, таблиці Шульте наразі недоступні. До кожного тесту наведений короткий опис та деякі ключові слова, які відносяться до саме цього тесту. Наприклад, реакція на світло. Ось перевір швидкість зорової реакції та концентрацію уваги. Концентрацію уваги, швидкість мислення та зорово-рухова координація. Користувач натискає на кнопку "Перейти". Він приходить на наступну веб-сторінку, де його зустрічає лічильник кроків від 0 до 10. Всього буде 10 фіксацій. Опис. Розпочніть тест, а потім натискаєте на кнопку щоразу, коли з'являтиметься зелений колір. Зараз у нас прямокутник сірого кольору. Ми починаємо тест, натиснувши на жовту кнопку. Зараз у нас червоний прямокутник, зараз зелений. Через кожні 1,5-2 секунди у нас прямокутник змінює колір на червоний. І після того, як у нас вже на зелений, і після того, як коли ми вже бачимо зелений колір, ми тиснемо на кнопку одразу, не чекавши нічого, тобто чекаємо, коли червоний, тиснемо, коли зелений. Якщо користувач натисне раніше, чим потрібно, то тест буде зброшено. Все, тест завершено. Результати наведені нижче. Статистика, наші реакції, тобто скільки нам знадобилося часу на фіксацію світла, мінімальне та максимальне значення, середнє значення, яке було розраховано, медіанне значення та середнє відхилення між цими 10 фіксаціями. І графік щодо реакції. Далі ми можемо натиснути на кнопку "Каталог тестів" у верхній частині нашого сайту. Нас одразу прогорне до тестів. Натискаємо на кнопку "Перейти реакції на звук". Починаємо тест, і далі принцип той самий, тобто ми фіксуємо кожного разу, коли чуємо відповідний сигнал. І так ми робимо 10 разів.
Є. Так, у нас також та сама статистика у такому самому вигляді і графік щодо нашої швидкості реакції. Після чого ми проведемо tapping-тест. Тест, який в нас розрахований на нашу витривалість. Тут ми просто тиснемо безперервно на жовту кнопку протягом 30 секунд. Після виконання тесту в нас зустріне та сама статистика, тобто мінімального максимального мінімально-максимальної кількості натискань у 5-секундні інтервали, середнє значення, медіанне, середнє відхилення, а також по кожному з інтервалів кількість натискань. Ось у нас ще є інтервали від 0 до 5 секунд, від 6 до 10 і так далі. І у нас будується знову ж таки графік. Після чого користувач може перейти на сторінку "Мої результати" і ознайомитися з пройденими результатами. У нас є тут три розділи: реакція на світло, реакція на звук та tapping-тест. Користувач може обрати декілька тестів і натиснути на синю кнопку блакитного кольору "Порівняти". І після чого побачить два графіки, які накладаються один на один. Як ми можемо бачити, якраз червоним кольором у нас позначено тест, який ми проходили, наприклад, півгодини тому, а зеленим кольором, який ми проходили 3 хвилини тому. Ми можемо брати декілька тестів навіть з реакції на звук. Тобто ми можемо порівнювати результати або тільки реакції на світло, або тільки реакції на звук, або взагалі взяти декілька тестів з реакції на світло і декілька тестів з реакції на звук. Ось вони у нас накладаються, і ми бачимо, який колір за що відповідає. Наприклад, синій колір — це реакція на звук, яку ми проходили 2 хвилини тому, а жовтим кольором позначено тест реакції на звук, який проходили півгодини тому. Порівнювати tapping-тест з іншими тестами не можна, про це буде повідомлення користувачу. Tapping-тест можна порівнювати тільки з tapping-тестом, оскільки в реакції на звук та реакції на світло використовуються одиниці вимірювання мілісекунди, в tapping-тесті в нас використовується просто кількість натискань. Ось можна спостерігати накладання графіків двох tapping-тестів. Як ми можемо бачити, що там на четвертий інтервал, там на п'ятий інтервал у нас вже зменшується кількість натискань і при першому, і при другому разі. А ми можемо також видаляти, можемо обрати декілька тестів, натиснути "Видалити", підтвердити або не підтвердити. Можемо, якщо у нас дуже багато тестів, ми хочемо одразу там всі видалити або всі експортувати, натискаємо на сіру кнопку "Обрати всі".
Ось тут вона знаходиться. Натискаємо, наприклад, експорт, і вони в нас завантажуються. Або імпорт. І ми імпортуємо з цього файлу, який нам, наприклад, відправила інша людина. Всі ці результати зберігаються у браузері користувача. Тобто навіть якщо користувач покине веб-сторінку, повернеться пізніше, результати зберігаються. Реєстрації не потребує. Єдине, що при очищенні кеш браузеру, при очищенні у нас збросяться ці дані. Тобто є сенс їх експортувати. Далі в нас є сторінка про проєкт, на якій користувач може просто знайомитися з тим, що це за додаток, для чого він створений, які функціональні можливості в нього є і ким був розроблений цей додаток. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.